Через постійні атаки по нашій критичній інфраструктурі енергетики закликають заощадливо споживати електроенергію. За останні 2 тижні в Україні вже почали аварійно вимикати світло. Як на такі відключення реагують українці? Які методи освітлення знаходять та чим займаються в ті години, коли світла немає? Про це сьогодні і поговоримо.
Ну, як потрібно, то треба потерпіти трошечки. Ж таке становище в країні.
Особисто ви готові терпіти, так?
Так.
А які методи освітлення шукаєте в себе вдома, коли світло відключають?
Ліхтарик, свічка.
Це все було чи купували зараз?
Ну, ліхтарик був, пару свічок купили. Нічого, потерпимо. Головне, щоб мир наступив.
Дякую. Ще одне питання. Чим займаєтесь, коли світло відключають? Оці декілька годин, 2-3 години. Чим займаєтесь?
Спілкуємося, співаємо
Що співаєте?
українські пісні.
Ми звикли до того, що в нас є все регулярно, а тут раз збивають, та і від цього всі негаразди виходить.
Чим займаєтесь, коли світло відключають?
А нічим, є фонарик, який там включаємо і книжки читаємо.
Одеваемся, нету света, нету камина, нету ничего, мы переходим. Мы пенсионеры, нас это устраивает. А вот у кого маленькие детки, мне кажется, это не очень.
Ви чим займаєтесь, коли немає світла? Оці декілька годин?
Я знаю. Разговариваем с мужем вдвоем. И так вот чем-то так вот.
Буденні справи.
Да.
Чим займаєтесь, коли світло відключають? Адже зараз в Україні масово почали світло відключати. Оці декілька годин, коли відключають світло, що робите?
Но чаще всего я вообще не дома. А так сплю.
Немає світла, ви спите.
Да.
Якщо треба, то повинні виключати. Ну, а як іначе?
Які методи? А які методи освітлення шукаєте вдома, коли світло відключають?
Ліхтарі, свічки, акумулятори. Ну, що
У вас це все було чи ви купували, запасалися?
Щось було, щось купували.
Чим займаєтесь, коли світла немає?
З дітьми граємось в ігри.
Мы все это понимаем.
Адекватно до цього відноситесь?
Спокойно.
А які методи освітлення шукаєте в ті моменти, коли світло відключають? Чим запасаєтесь, ліхтарики?
Генератор купили.
Купили генератор, да?
Да.
Подивіться, як нашу інфраструктуру повредили. Мабуть, це не є таким аж ну, глобальна така проблема. Глобальніша проблема є в тому, що в нас війна йде. А світло переживемо.
Які методи освітлення шукаєте в себе вдома, коли світло відключають?
Фонарики.
Запасалися, можливо, свічками, ліхтариками?
Ні, не запасалися. Не думали, що до такого дойде, не запасалися, але, мабуть, ну, а ліхтарики були ще до того, так що.
Мгм. І останнє питання: чим займаєтесь, коли світло відключають? Оці декілька годин.
Ну, чим займаємося? Ну, так, по-домашньому. По-домашньому. То куховаримо, то насіння лузгаємо.